Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У центрі міста пошкодили дерева. Родичі загиблого військового Дмитра Пругла оскаржують результати народного голосування за перейменування вулиці Маршала Бірюзова. Рятувальники витягли із колодязя у Старих Санжарах двох людей. У Полтаві по вулиці Котляревського працівники бізнес-центру пошкодили сім дерев, дві берези та п'ять ялин. Чому так сталося і що тепер буде із підпиляними деревами, дізнавалася наша знімальна група.
По всій довжині пропил на три, десь два з половиною-три сантиметра вокруг. До нашого територіального органу надійшло повідомлення, що особи здійснюють пошкодження дерев до ступеня припинення росту, а саме бензопилкою у самої поверхні землі роблять надрізи кругові повністю.
У Полтаві по вулиці Котляревського біля бізнес-центру, за інформацією очевидців, двоє чоловіків пошкодили сім дерев.
Під час натурного обстеження нами було виявлено пошкодження двох берез до ступеня припинення росту і п'ять ялин звичайних. Ми тут вбачаємо нарахування шкоди, поліція, відкриття кримінального провадження.
Чоловіки, які підпилювали дерева, це працівники місцевого бізнес-центру. Цю інформацію нашим колегам з інтернет-видання «Полтавщина» підтвердив директор закладу Геннадій Шостя. Як запевнив чоловік в інтерв'ю, жодних розпоряджень своїм працівникам щодо дерев не давав.
Прийшла весна, послали людей наводити порядок біля офісу, але вони зі своєї ініціативи підпиляли дерева. Я перебуваю у шоку, таких інструкцій їм ніхто не давав. Ми з цим розбираємося, і мені дуже незручно. Я звільню цих людей і готовий компенсувати посадку дерев.
Працівники місцевого закладу відпочинку кажуть, як все відбувалося, на власні очі не бачили, адже заклад ще не працював. Додають, не розуміють, для чого потрібно було таке робити, і вже почали самотужки лікувати деякі дерева.
Коли вже закінчили це все робити та почали складати дрот від бензопили, приходили співробітники, які повідомили, що у нас якісь невідомі люди. Ми, звичайно, були в шоці, ми відразу почали телефонувати до поліції. Я не розумію, чому, як, як можна було просто прийти, нічого не сказавши, залізти через кущі, протягнути цей дріт, почати тут щось пиляти. Ми ці берези з самого початку, як почали, ну, орендувати тут приміщення, ми їх удобрювали, поливали кожного ранку. Наш співробітник якраз зараз садовим варом замазує ці ділянки, які ушкоджені.
Берізка травмована, по ній вже йде сок, і ось негідники отаке зробили.
Що ви, власне, зараз робите?
Це садовий вар, купив на ринку його і е, Так як є кой-який досвід в садівництві, <laughs> невеличкий, пробую е, вилікувати це дерево.
У поліції по цій справі наразі проводять перевірки.
Дану подію ми побачили через мережу інтернет та зареєстрували відповідним чином. Окрім цього, до поліції надходили повідомлення від перехожих, від громадян, що також було приєднано до цієї реєстрації. Відповідальність може настати у вигляді штрафу від тисячі до трьох тисяч п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років, або позбавленням волі на той самий строк.
Назвати вулицю маршала Бірюзова Решетилівською. Цей результат народного голосування оскаржують родичі загиблого військового полтавця Дмитра Пругла, ім'я якого було серед варіантів нової назви цієї вулиці. Чи затвердили на засіданні робочої групи назву Решетилівська? Про це дивіться у сюжеті.
Результати голосування за перейменування топонімів Полтави другої черги оскаржують. Роблять це рідні загиблого дві тисячі дев'ятнадцятого року азовця Дмитра Пругла. Його ім'я було серед варіантів для перейменування вулиці Маршала Бірюзова. Вони звернулися до членів робочої групи з вимогою переглянути результати, за якими найбільше голосів отримала історична назва вулиці Решетилівська.
Ім'я мого чоловіка було як варіант на перейменування вулиці Маршала Бірюзова. Під кінець голосування до нас почали поступати скарги від наших знайомих, ну не скарги, тобто вони почали нас питати стосовно того, що, що відбувається, тому що до знайомих, до їх родичів на роботу приходять люди. Вони наполягають, але в людей по факту не було вибору, тому що замість них, в принципі, обирали на телефонах, яку назву, за яку назву вони мають проголосувати.
Коли в обласну лікарню е, скидується інформація, що ви повинні голосувати, людям деяким погрожували звільненням, і е, в скріншотах, які скидалися, є навіть інформація того, що хто не проголосував, будуть складатися списки, і хто не проголосував, це було двадцять восьме, двадцять дев'ятого був кінець о дев'ятій годині ранку, так? От хто не проголосував до дев'ятої, просимо на вісім прийти е, на роботу. Ну, тобто це не агітація, це трохи по-іншому називається.
Нагадаємо, за даними платформи «Едем», за перейменування вулиці Маршала Бірюзова проголосували найбільше – понад тисяча триста полтавців, майже шістдесят відсотків респондентів. Варіант Дмитра Пругла на другому місці.
У нас є скріни стосовно того, що в закритих групах держустанов Керівництво вже е, своїм працівникам е, виставляє цю умову, що ви маєте проголосувати саме за назву Решетилівська, або приходьте раніше на роботу, або будуть е, складені окремі списки тих, хто не проголосує. Кожен працівник мав саме предоставити варіант, що вони проголосували саме за Решетилівську назву.
Відтак, замість дев'яноста дев'яти назв вулиць другої черги на засіданні робочої групи затвердили дев'яносто вісім, тобто усі, крім вулиці Маршала Бірюзова.
Ми, ми не можемо допустити сьогодні в нашій державі е, такі безпрецедентні випадки, коли керівництво е, обласних закладів заставляє голосувати людей за перейменування вулиці. Тому ми поставили на паузу перейменування цієї вулиці. Є звернення сьогодні дружини і родичів. Ми перенаправимо його правоохоронні органи для того, щоб встановити причину, чи дійсно відбувався тиск на людей для голосування.
А вже з шостого квітня стартуватимуть обговорення варіантів назв вулиць та провулків третьої черги. В ній п'ятдесят п'ять вулиць Полтави та десять в старостинських округах, що названі на честь російських та радянських діячів культури.
Олександру Мамаю за розголошення інформації про розташування підрозділів Збройних сил України у суді оголосили обвинувальний акт. Про це повідомили в Октябрському районному суді міста Полтава. За словами речниці суду Олени Загорулько, тридцятого березня справу полтавського мера почали розглядати по суті. Тобто суд вже визначив порядок дослідження доказів під час розгляду справи. Нагадаємо, що судові засідання за участі Олександра Мамая і далі відбуваються у закритому форматі.
тридцятого березня відбулося засідання у справі за обвинуваченням посадовця Полтавської міської ради, якого, який обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення проти основ національної безпеки за частиною другої статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. В засіданні розпочато судовий розгляд справи по суті. В зв'язку з визначеним порядком дослідження доказів призначено наступне судове засідання по вказаній справі на дев'яту годину ранку двадцять сьомого квітня цього ж року.
Центральний автовокзал у Полтаві отримає друге дихання. Його планують повністю реконструювати як зовні, так і всередині. Остаточного проєкту ще немає і роботи можуть тривати кілька років. Тему вивчала Анна Литовченко.
Центральний автовокзал Полтави повністю оновлять як зовні, так і всередині. Ідея реконструкції виникла ще років п'ять тому, та через різні обставини розпочати її не вдавалося, розповідає керівник підприємства «Полтава Автотранс» Сергій Будко.
Ми всі бачимо, що будівля вже і морально застаріла, і технічно вона потребує ремонту. Тому вирішили напрацювати концепцію для того, щоб розуміти, скажімо так, куди ми плануємо йти. Першим етапом це ми хочемо зробити Благоустрій території перед автовокзалом. А наступними етапами, звичайно, нам хочеться зробити фасад будівлі, потім перейти на сторону платформи. Бачите, що самі навіси аналогічно потребують ремонту.
Полтавському автовокзалу тридцять шість, і за цей час глобальних ремонтів не проводили. Лише вдалося оновити громадську вбиральню і просто підтримувати будівлю у справному технічному стані, каже Сергій Будко.
На жаль, ми в фінансуванні обмежені і робимо це за, за рахунок власних коштів. Якщо все буде добре, то плануємо в цьому році, я думаю, що весна-літо, я думаю, що ми вже почнемо робити його. Центральний автовокзал, це можна назвати його міжнародним автовокзалом. Тут основний напрямок – це міжнародний, і, звичайно, хочеться, щоб відчуття було таке, коли людина приходить, наприклад, в міжнародний аеропорт. Хочеться нам зробити щось схоже на це.
Хто виконуватиме роботу, наразі невідомо. Сергій Будко каже, розглядатимуть різні варіанти і оберуть той, який підійде за якістю й ціною. Показує нам попередні макети. Зараз з платформ автовокзалу здійснюються виїзди у напрямках тринадцяти країн. Тому територію і будівлю хочуть зробити естетично привабливою як для містян, так і для гостей.
А Полтава-водоканалівці працюють на місці аварії каналізаційного колектора по вулиці Сінній. Тут встановлюють нові поліетиленові труби із сучасних стійких до газової корозії матеріалів. Що ускладнює роботи на цій ділянці та коли їх планують завершити, дивіться у наступному сюжеті.
Працівники комунального підприємства «Полтава-Водоканал» замінюють майже стометрову ділянку колектора з прокладанням труб по вулиці Сінній.
На цій ділянці мережі утворилося провалля і було прийнято рішення на ремонт цього колектору з заміною приблизно дев'яносто метрів труби на більш сучасні, на матеріал труби з поліетилену. Срок експлуатації вдвічі більш, ніж залізобетонний.
Колектор було прокладено тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, глибина його залягання близько п'яти метрів.
Тут задіяно близько десяти працівників, два, два екскаватори, два, дві самосвальних машини, які постійно працюють. Складність цього ремонту в чому закладається? Високий рівень підґрунтових вод, що постійно підтаплює, постійно приводиться відкачувати ці води, ну і глибина. Також проїзна частина.
Мешканці вулиці через аварійну ділянку колектора незручностей не відчувають, говорять фахівці Полтава-Водоканалу, адже була змонтована насосна станція, що перекачує стічні води повз ушкоджену ділянку. Наразі траншею з закладеними трубами засипають піском. Роблять це, зокрема, для контролю рівня ґрунтових вод. Завершити ремонт колектора з благоустроєм ділянки планують наприкінці квітня.
Комсомольський міський суд Полтавської області обрав запобіжний захід сорокатрирічному чоловіку, якого підозрюють у спробі зґвалтування десятирічної дівчинки. Чоловіка відправили під варту. Про це йдеться на сайті суду. Нагадаємо, двадцять шостого березня близько сімнадцятої години до поліції надійшло повідомлення про спробу зґвалтування малолітньої дівчини у багатоповерхівці Горішніх Плавнів. Тоді поліція повідомила, що підозрюваним виявився місцевий чоловік, який раніше вже мав проблеми із законом.
Чоловік ізольований, він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Що стосується фігуранта, він раніше неодноразово судимий, в тому числі і за злочин подібного роду. За фактом є провадження, наразі назначено і експертизи, опитано безпосередньо свідків, місцевих мешканців, які проживають в даному будинку. Також ми перевіряємо його на причетність до скоєння подібних діянь на території Кременчуцького району.
тридцятиоднорічний житель Полтавщини під час повітряної тривоги обікрав Одеський дошкільний навчальний заклад. Пробрався туди, коли вихователі разом із малечею перебували у сховищі. Про це повідомили в Головному управлінні Нацполіції Одеської області.
Зловмисник викрав з кабінету ноутбук з музичною колонкою, але на подвір'ї потрапив у поле зору одного із працівників, який перебував неподалік. Персонал закладу негайно сповістив про підозрілого чоловіка правоохоронців, які затримали його в процесуальному порядку. Викрадене майно було вилучено. Слідчі поліції повідомили чоловіку про підозру у правопорушенні, передбаченому частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а саме в крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану, поєднані із проникненням у приміщення. Таке правопорушення карається позбавленням волі строком від п'яти до восьми років.
Витягли із колодязя. Подія сталася на вулиці Шкільній в селі Старі Санжари Полтавського району тридцятого березня. О п'ятнадцятій сорок шість до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про двох людей, які знаходилися у колодязі глибиною близько десяти метрів, покинутому та без води, повідомила речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко. Спочатку у ньому опинився сімдесятирічний чоловік.
Дружина чоловіка відразу зателефонувала до працівників міської комунальної служби. Працівник комунальної служби, коли приїхав, спустився на дно ями, попередньо сказавши, що зателефонували та викликали рятувальників. Сам чоловік залишився із потерпілим на глибині ями, аби підтримати його та допомогти, коли приїдуть фахівці. Рятувальники встановили триногу, опустили спеціальне обладнання. Працівник комунальної служби допоміг надати нашим взагалі фахівцям надати допомогу, закріпив обладнання на потерпілому, після чого його витягли на поверхню.
Після цього витягли і працівника комунальної служби, а сімдесятирічного чоловіка направили до лікарняного закладу.
Юні психологи на телебаченні. На нашому телеканалі «Чергова екскурсія» завітали вихованці гуртка «Психологічна студія». Вони побачили, як працюють телеканали І Р Т та «Місто Плюс», спробували себе у ролі дикторів та дали інтерв'ю. Як це – бути на телебаченні? Дивіться у сюжеті.
Я не знаю, як там все відбувається. Ну, у мене ще мало опиту.
Все це про закулісся телебачення, а саме наших телеканалів І Р Т та «Місто Плюс». Знову приймаємо гостей. Цього разу гурток «Психологічна студія».
Сформований випуск.
Боже, скільки роботи, ужас.
Після редакції новин
Технічний відділ. Проходьте.
м'яка кімната, тобто звукозапису, програма монтажу та консультації з тими, хто збирає докупи новини за весь день. Для наших візитерів подив, скільки роботи стоїть за одним випуском.
Техніка, як це робиться, люди скільки працюють і багато пишуть, багато просто нереально. Роблять куча роботи. І це круто, коли люди допомагають і діляться новинами.
Наостанок найцікавіше – студія. Щоб спробувати все, даємо можливість ще юним психологам побути у ролі диктора. Дитячі голоси начитують зовсім не дитячі тексти.
З третьої спроби у Полтавській міській раді все ж провели сесію.
Опісля гри в диктора ще юні відвідувачі вперше дають інтерв'ю.
Я сьогодні відвідую перше це телебачення. Мені найбільше сподобалось м'яка кімната, тому що ну, там люди записують свої голоси.
Якщо чесно, то для мене все нове, оскільки я цією сферою не дуже так займалася, не дуже розповсюджувала, ну, типу, в інтернеті шукала її. І для мене все нове. Мені найбільше сподобалася м'яка кімната, тому що я не знала, що був кращий звук, треба створювати таку атмосферу якусь незвичайну і розмовляти при такій обстановці.
Діти зізнаються, нелегко не тільки по цю сторону екрана, а й по іншу, зокрема давати інтерв'ю. Проте радіють, що дебютували.
Мені здається, що давати інтерв'ю, оскільки людина може бути трошки знервована, і їй це не дуже звично. А людина, яка бере інтерв'ю, вже, ну, типу, задає питання, як ви, то вона вже якась професіональніша, і в цій сфері вона займається вже більш довго.
Наостанок, на згадку про наш телеканал, спільне фото.
І сьогодні виповнюється сто п'ятдесят років від дня народження Миколи Міхновського, громадського та політичного діяча, учасника боротьби за незалежність України у двадцятому столітті. Вшанувати його пам'ять біля меморіальної дошки прийшли громадські діячі, звичайні полтавці та депутати Полтавської обласної ради. Побували на місці події і наші кореспонденти.
У Полтаві тридцять першого березня відзначили сто п'ятдесяту річницю з дня народження громадського та політичного діяча, учасника боротьби за незалежність України в двадцятому столітті Миколи Міхновського.
Сьогодні на державному рівні відзначається сто п'ятдесятиріччя від дня народження ідеолога українського самостійництва Миколи Міхновського. Його недарма називають апостолом української державності. Це особистість, яка сформулювала ідею державної незалежності. Микола Міхновський чітко сформулював ідею єдиної самостійної соборної держави від гір Карпатських по гори Кавказькі. Микола Міхновський автор документу, який називається «Кредо молодого українця». Він автор маніфесту «Самостійна Україна», в якій сформульовано цю ідею державної незалежності України.
Захід провели біля будинку Русових на Воскресенському узвозі, біля меморіальної дошки, встановленої на честь Міхновського. Адже саме в цьому будинку дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятисотого року він вперше зачитав брошуру «Самостійна Україна».
Він наш земляк, він народився на Полтавщині. За тим адміністративно-територіальним поділом це була Полтавська губернія. Його родина була теж тісно пов'язана із нашим містом. Тут вчилися в духовній семінарії його племінники, небожі Володимир і Олександр. І практично всі представники такої великої священницької родини Міхновських, вони проходили через цей навчальний заклад.
Депутат Полтавської обласної ради Ігор Процай каже, сьогодні важливо популяризувати державотворчі ідеї Миколи Міхновського.
То мене завжди радували щирі українці і ті українці, які мають свою думку і не залежать від думки інших. Та людина, яка має силу, має волю, має мужність в деяких моментах, навіть не дивлячись на кон'юнктуру, казати те, що вона думає. І навіть, навіть та ситуація з Короленком, яку я, наприклад, почитав, вона, ну, досить доволі мене надихає. Я розумію на той час, які це були величини, і як ця людина своєю думкою могла надихати молодь того часу на все українство. І у нас відбувається зараз все те саме, і просто не вистачає таких людей. Тому, я думаю, цей захід, той, який ми сьогодні робимо, він дуже важливий для того, щоб донести в першу чергу нашому підростаючому поколінню, що наші люди – це мужні, щирі та вільні.
А голова Полтавської просвіти Микола Кульчинський наголосив, обов'язок полтавців зробити в цьому будинку музей, аби вшанувати пам'ять як родини Русових, так і Міхновського.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.